Шановні присутні, захисники і захисниці України, шановні рідні наших воїнів, українські народи, сьогодні день українського добровольця, день чоловіків і жінок, чиє життя і чия посвята Україні багато в чому визначають нашу долю кожного і кожної, долю нашої держави, долю вільного народу, долю України, яка не підкориться ніяким загарбникам. Коли ворог прагне знищити нашу державу, знищити Україну, тисячі і тисячі наших людей стають на захист України і знищують ворога. Коли світ помилково не очікує від українців сили, мільйони наших людей проявляють таку сміливість, що у світі не залишається жодного, жодного куточка, де б не чули про силу України. І коли окупант, що прийшов на землю нашу, чомусь вірить у себе, українці, впевнено дивлячись в очі ворогу, доводять, що вірити в Україні будуть лише в Україну, лише в українців, лише у нашу славу, славу українського народу, славу українських героїв. Українські добровольці навчають, рятують, лікують. Українські добровольці волонтерять і неодмінно переможуть. 24 лютого, 14-й рік, боротьба за волю України в ХХ столітті, визвольні битви більш ранніх часів. Все це буде увінчано перемогою України, яку ми щосили наближаємо зараз щоденно. Кожен і кожна, хто допомагає, кожен і кожна, хто виховує своїх дітей в Україні, є героями, є сміливими. Слава нашим воїнам, слава всім вам, слава нашим українським добровольцям, слава Україні!
Героям слава!